Волонтери та працівники домівки врятованих тварин у відчаю. Їхні заощадження практично на нулі, а корму для підопічних залишилося буквально на дні. Адміністрація притулку записала звернення для усіх, хто може допомогти врятувати братів наших менших та залишити їм дах над головою.
Друзі, привіт! Нам потрібна ваша підтримка, нам потрібна ваша допомога, тому що у нас в центрі нашому порятунку просто критична ситуація. Ми знову в боргах, ми не, не дали цього місяця заробітної плати ще працівникам. У нас вивіз сміття вже, ці, ці, ціла купа грошей треба заплатити. Треба купувати ліки, треба купувати корм для хижаків. І ми не маємо банально на це, на це гроші. І ми просимо про, про вашу підтримку, про донати, про поширення цього відео. І щиро віримо в те, що разом ми зможемо.